Сьогодні граємо в танки українському на Йохі і, блін, ви подивіться, яка це ракета. Це просто ракета. Зараз будемо нагибати, як кажуть, так? Так, ну що, що ми тут, кого ми першого побачимо? Давай. О, бачу, щас я натовкмачу, диви, три топора виїхав. А що ти хотів? Я не поняв, що ти... О, це твій кент. Тримай ти, йо-майову. Да скільки вас тут буде, я тільки приїхав, ви що? Не всі зразу, ні. Тримай ти його, диви, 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 що случилось? Я тут зверху заїхав, нікому не мішав, що ви понаїхали? На, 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 на тобі, є п'ятдесят, на, все. Все, тільки не трожь мене, все, я ж нормально з вами пообщався так, йолки ти палки, мене йохті теж пробиває. Та в мене просто танк-ракета, ви що, пацани? Ви що, диви, що я можу, не? О! Блін, орудія вже крітанув, куди ти цілишся? Нема в мене тут башні, йо-майо. Тут тільки дуло і все. І то воно на тебе тільки дивиться. О, тримай на горіхи, дядьку, йо-майо, диви. Диви, три топора стоїть, думає, будь чи не будь. Ну, сделай же что-нибудь, да? Не, сейчас я сделаю, пацаны, вы, вы заждіть, сейчас все буде. Супер гуд, диви, дуло вверх підіймає. Думає, що все, капздець йому прийшов, на. От дурачок, бляха-муха, злив свою команду. На, ще разочок, диви. Що ви якісь неграбельні, пацани, що ви стоїте? Ну давай, може, що-нибудь активненько. Тримай, диви, бізончик, що случилось? Стоять, щось дивляться, то, той вліво. Цей вправо не пробив, поняв? Ви що, зовсім? Ану. На тобі ти ж, йо-майо, пантера. Як ти мене пробила, ти що, в тебе ж там восьмий рівень, хрен, ти моржовий. О, тримай в лючочок. Йох, що там такое? О, пішло щось не по плану, да? І тобі на, тримай, гля. Йолки ти палки, пацани. О, пантерка. Тримай. О, а куди дівся снаряд, я не поняв. Куди дівся снаряд? А ну, щас не пропаде, надіюсь. О, не пропав. Підстрижись, братик. Ой-ой-ой. Тихо, тихо будь, бляха-муха. Чотири вже нафігачив тисячі. І тільки одного відправив до ангару. Ні, ну хто так робить? Хто так грає, пацани? То не діло. Рахунок сім шість і ми нічого не можемо зробити. Ні. Так, тут у нас справа хтось заникався. Ну, хто? Ти хто такой? Давай до свидания. Підстрижися, ё-моё, ти що? О, все. Все нормально, все нормально, все так повинно, должно було бути. Диви, тікає, ё-моё, куди ти біжиш, гріль? Куди ти біжиш? Не біжи, ё-моё, диви, там бабаха вже виглядає. Ух ти, ё-моё. А цей хрен моржовий, диви, що ти приїхав в гості чи що? О, підстригли як.
Блін, він що, в гості їхав чи що? Я, я не поняв, що тут произошло, пацани, ви що? Бурасик стоїть, думає. О, Вафльониш, привіт! Вафльониш, я тут. Тримай на горіхи, гля. Щось пішло не по плану, да, братик? Ще одну. На тобі підстрижись, гля, ти що? Щось цей Бурасик слишком нагло почав грати і все. А тут бабаха. Каже, привіт, дорогой, диви, диви. Ох ти, йо-моє, та що ж такое? Що ж ви мене восьмі рівні пробиваєте? Ви що? Ви що, пацани? Хто так робить? Фух, я не знаю, вже десять сім рахунок, п'ять сімсот просто на рахунку. Ви що? Я не поняв, як це вийшло. Як це вийшло, пацани, ви що? Я не хотів. Я не хотів, воно само. Воно само, пацани, воно само, я не хотів. Так. Тільки два піструна загнав до ангарчику. Опа! Тримай на горіхи, дядько, на. Що такое? Що случилось, дядько? Йо-майо, диви. Рижий безстижий, а ну вилазь. Вилазьте тіль... Йо-майо, не вспів відвернутися вже туле. Що ти тулиш, бляха-муха? Я не знаю, де той концерт сидів всю, всю гру, бляха-муха, але притулив добряче так в бочину. Я відволікся чуточок. Ой, а це тут хто? Чого я не бачу його? Ладно, ладно. Була, не була, давай заїду. Може, поколядую чуть-чуть, ні? О! Чо, концерт розвалює кабіни, його ніхто не бачить. Та ти що? Ти сто три, що ти стоїш? Ти сто три, поїхали, давай. Щось він не хоче, не хоче. Задумався. Ага. <laughs> Задумався об ангарчику. Ух ти, йолки ти палки, я пошутив, ти що, ти що, зачем? Зачем ти виїхав на мене? Ні, десять дев'ять счет, ви що, пацани, ви що? шість чотириста, я не знаю, ще я нічого не зміг зробити. Ви чо тут в ангар то лізете всі? Вам що, там медом намазано чи що? Я понімаю, команда червоних так і проситься до ангару, а ви чого там туди полізли? Ми ж тільки так гарно грали. Ні, щось пішло не по плану, да? Щось пішло не по плану, пацани. Ні, ну це точно, це точно щось пішло не по плану. Диви, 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 вже виглядає. Давай ще ПТК, Шептун. Шептун, знаєте, чому він Шептун? Я вам розкажу. Коли його майстрували, дуже багато перділи. <laughs> Шептуном, щоб ніхто не поняв. Ось і придумали ШПТК. Ось і придумали. О, ти що? Братик, підстрижись, задовбав.
Думаєш, тільки ти можеш хреначить, а я теж можу хреначити. Є, бабаха, не надо. Бабаха, твій шептун, твій шептун, забирай його. Ні, ти все, ти все чи що? О, розрядилась, тримай на горіхи, є контакт. Шептун, не вздумай, це моє добро, шептун. Йо-майо, ти що? Ляпни, ляпни його гріль, ляпни, ляпни. Тримай на горіхи, що случилось? Диви, диви. Ще один остався, ти що, а ну? Підстрижися, хрен ти моржовий, перемога, хлопці.